Брусниця, день четвертий. Але сьогодні я приїхав на Чорничну гору. Буду, хочу йти позбирати трохи чорниці ще. Не знаю, чи ще лишилося тут. Тут на цій горі багато було. Бо я бачу, тут вже збирали. Може, щось ще мені лишили. Зараз я вилізу наверх, на саму гору і гляну. Після обіду має падати дощик. Так що, може, встигнемо хоч два відра зібрати. А во, дивіться, яка чорниця вже. Яка чорничка, ви бачите? Мокра вона вся. Такий іній, туман. Ух ти! І, до речі, дуже слизько. Дуже слизько сьогодні. Мокро. Небезпечно. Хоп, хоп, хоп. Так, нам треба вилізти вище. Чим вище, тим, тим більше чорниці. А вилізти не так і ж легко. Фу. Гора висока. Є що йти. А зато як цікаво, який краєвид, коли виходиш наверх. Навіть спускатись не хочеться. О, дивіться, яка чорничка. Ще трошки. Оп, оп. Оп, оп.
Так. О, починається. Є, ніхто не збирав. Починається. Починається чорничка. Яка красота, не? Фу. Це я навіть. Це я навіть до половини. Та яка до половини? Одна четверта, що я пройшов. А ще таких чотири відрізка, щоб аж на саму, на сам верх вийти. Фух. На сам верх я не піду. Сам верх можна об'їхати з другої сторони і зверху почати збирати. Тут зроблені під'їзди до кожної гори ягідної, де є ягоди, тут шведи все продумали. Все зробили, щоб люди, які збирають ягоди, могли спокійно під'їхати і збирати ягоди. Дивіться, яка гарна. Гляньте. Просто красота. Чорнички повно тут на тій горі. Ніхто не збирає. Все мене чекає. Хто визбирає, як не я, ні? Чим вище піднімаєшся, тим більше чорниці. Але потім чим вище, тим довше зносити треба. Так, так, так.
Гляньте, гляньте, що робиться. Гляньте, яка краса. Бачите, що робиться? Яка чорниця. Яка чорниця просто. Просто неймовірна чорниця. Дивіться, дивіться, що там робиться. Але що тут робиться на цій горі? Це капець. Дивіться, тут чорниці просто тьма. Повно. Зі всіх сторін. Зі всіх сторін все чорниця. Я-я-я. Я тільки ходжу, знімаю. <laughs> А. Бачите, які гілки попадають. Старий чорничний гриб.